Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці, і до продажі у нас поступає ось такий автомобільчик, який ви любите. Це у нас є Honda CR-V 2014 року з пробігом всього лише 218 тисяч кілометрів. Це є реальний сертифікований та завірений пробіг цього автомобіля. У цей автомобіль встановлено двигун 2.2 дизель з потужністю 110 кВт. Також автомобіль є у нас на автоматичній коробці передач, гідротрансформаторній коробці передач та з повним працюючим приводом. Автомобіль не був учасником ДТП, немає по ньому ніяких підфарбувань або ж підлакувань. Також автомобіль вже є розмитнений, перебуває на обліку. Зараз трішки номера я забув змінити, але все по цьому автомобілеві прекрасно. Також у автомобіля є у нас встановлена система Webasto, яка чудово працює. Можемо собі прогрівати автомобіль перед використанням та сміло їхати, аби не, як говорять, травмувати двигун. Так, підійду трішки ближче. У нас є безключовий доступ по передніх дверях. Є у нас автоскладання дзеркал. Зараз вам покажу лобове скло. Немає пошкоджень по лобовому склі та покажу вам VIN-код цього автомобіля, аби ви могли собі перевірити цей автомобіль на будь-яких сервісах. Їх зараз достатньо, можете собі також перевірити. Якщо нам не довіряєте, оглянемо також ще передні фари цього автомобіля. Теж нема по них ніяких питань. Є у нас передні та задні парктроніки. Є у нас умивачі фар. Показуємо, ще тут ось безключовий у нас є доступ. Ось такі у нас красивенькі диски по автомобілеві. Ніби зимова гума на цьому автомобілеві у нас стоїть. Є також у нас фаркоп. Фаркоп у нас є з розеткою. Все по правилах. Є у нас задні парктроніки, також є у нас камера, не знаю, чи то вам буде видно. Ось є камера заднього виду. Ага, ще я вам ще дещо не показав. У нас є люк у цьому автомобілеві. Як я говорю завжди, можна собі їхати та дивитися на зорі. Але бути уважним потрібно за рулем автомобіля, аби не попасти в якусь неприємну ситуацію.
Так, друзі, автомобіль ми вже ззовні оглянули. Давайте ж перейдемо тоді всередину цього автомобільчика, який може стати вашим. Першим ділом нас зустрічає ось така дверна карта у такому бежевому красивому кольорі. Як я говорив, чи я не говорив, не пам'ятаю, у нас повний електропакет, у нас є пам'ять сидінь водія. Зразу ж таки, ось у нас такі теж бежеві сидіння водія, електрорегулювання. Все зрозуміло, так як є пам'ять сидінь, тому і є і електрорегулювання. В досить хорошому стані, як для свого пробігу 218 тисяч кілометрів. В досить хорошому стані. Давайте ж оглянемо допоміжні системи цього автомобіля. У нас є ось таке світло. Воно переключається автоматично між дальнім та ближнім світлом. Є допомога при спуску гори. І також у нас є автозакривання кришки багажника. Давайте я вам зараз цей автомобіль запущу. На холодну запускаю. У нас зараз на дворі трішки холодно і побачимо, як він запускається. Але закрию дверцята, так як мені зараз буде показувати. Ось так можете собі наблюдати пробіг цього автомобіля, температуру навкруги. І давайте оглянемо ж тоді зараз кермо. Мультифункціональне кермо у нас у цьому автомобільчику є. Є у нас дестроніки, є у нас утримання в полосі. Можемо собі їхати. Також є у нас, звісно ж, адаптивний круїз-контроль. Ми можемо собі налаштовувати відстань від автомобіля, який їде попереду. І це досить круто. Також у нас присутні підрульові лепестки чи пелюстки, чи як це так правильно сказати. Оглянемо ж мультимедійну систему цього автомобільчика. Включаю. Звісно ж, є у нас радіо. Зразу ж таки включилося Броди FM. Є у нас навігація по автомобільчику та підключення до телефона. Можемо собі балакати. І буде ось тут все чути. У нас двохзонний клімат-контроль у автомобільчику. Також є у нас підігріви сидіння. Ось тут у нас ніша. Можемо собі ставити сюди стакани або ж пляшку з водою. Ось такий у нас бардачок, підлокітник, досить так зручно їдемо собі, поклали руку та їдемо. Хоча руки потрібно тримати на кермі.
Звісно ж, покажу вам ще. Панорама у нас присутня. Все чудово працює, вона закривається, відкривається, закривається. Чистенька, гарненька. Також по ній немає ніяких пошкоджень. Давайте перейдемо тоді. Ага, ще вам не показав головне, ну як не головне, допоміжне. <laughs> Є у нас камера заднього виду. Можемо собі дивитися, куди їдемо, здаючи взад. Переходимо тоді до задніх сидінь цього автомобільчика. Також заднє сидіння в чудовому, прекраснішому стані. Зараз покажу, як виглядає кермо та мультимедійна система. Ось тут ви будете сидіти, і перед вами буде ось така чудова картина. Ще вам панораму знову ж таки покажу в чудовому стані. Давайте перейдемо швиденько до багажника. Відкриваю багажник. Ось так у нас тут виглядає. Багажник є досить таким глибоким. Та чудово щось буде сюди, знаєте, ложити. Мені буквально по коліно. Не потрібно буде високо піднімати. Присутній у нас аварійний знак. Також піднімаю, є у нас колесо і домкрат. Ось така ця шторка, чи як це так правильно назвати, закривається. Також, як я казав, що у нас багажник закривається з кнопочки. Нажали і закривається. Це круто. Собі зразу ж таки нажав і пішов собі. Оглянемо ці дверки. Теж з цієї сторони довго не будемо тут затримуватися. Також у нас є накладки на пороги. Це класно. Тут теж безключовий доступ. Ось так виглядає все з цієї сторони. Дверна карта. На жаль, тут є не електричні такі регулювання сидіння, а механічним регулювання сидіння. Ось так знову ж таки покажу вам кермо, сидіння, де ви будете сидіти. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд автомобільчика, але ж зараз, як я і говорив, перевіримо його лакофарбове покриття. Ось, друзі, наш приборчик. Ну що ж, погнали!
103, 132, 132, 133, 133, 123, 113, 105, 116, 129, давайте нижче тако візьму, 107, 85, 76, 82, 86, 86, 87, 102, 96, 96, 97, 80. Це у нас є пластик. 80, 95, 95, 89, 89, 96, 102, 82, 99, 99, 100, 93, 93, 94. Ось так, друзі, ми перевірили наш автомобільчик, його лакофарбове покриття. І цей автомобільчик або ж інші автомобільчики ви можете придбати у нас, у нашої компанії VaSh CaRs. Також не забувайте переходити у наш Telegram та Viber канал, друзі. Там також будуть фотографії цього автомобіля або ж інших автомобілів. До зустрічі, друзі!